Друзі, всім привіт! Сьогодні до вашої уваги Mitsubishi Outlander. Це у нас версія Phev, тобто гібрид плагін заряджаємий. І хотілося б відмітити цей автомобіль. Е, точно сказати не можу, але з впевненості можу сказати, що кілометрів п'ятдесят-сімдесят він проїде на електриці, так як я вже оці десять кілометрів, у мене було чуть більше половини батареї, а зараз в неї половина, рівно половина. Я вже проїхав десять кілометрів. Тому, ну, класно, це дуже класно. Враховуючи зараз е, ціни на пальне, то це номер один, можна сказати, альтернатив. Е, по заміні, е, щоб був гібрид плагін, це лише е, Toyota рав чотири. Є він саме плагін, тому, е, якби, але там цінова політика трошки більша. І е, я вам скажу, екстер'єр даного автомобіля набагато яскравіше виглядає, ніж той рав чотири. Друзі, кому автомобілі зі Сполучених Штатів, раді співпраці, будь ласка, набираємо, задаємо запитання, получаємо на них відповіді і замовляємо автомобіль. Всім гарного дня, на все добре, до побачення.